Замінила ці азбестові труби на звичайні, які безпечні для людей. Підтримуємо. По, по незалежності знається.
Від, від берізки до тридцятки.
До тридцятки. Тут і часто дуже проломи труби йдуть.
Все, голосуємо.
Хто за, проти, утримався, приймається. Звернення до Волинської обласної ради щодо недопущення прийняття рішення про вилучення мисливських угідь площею п'ять тисяч чотириста сім га, які знаходяться в користуванні Ківерцівської районної організації У Т М Р. Волинська обласна рада розглядає це питання. На Волинській обласній раді це питання дано на доопрацювання. До нас звернувся представник, голова районної організації Товариства мисливців і рибалок, щоб не допустили прийняття рішення, яке приймає Волинська обласна рада про надання другій організації цих рішень. На...
Ну тут з голосу важко розібратися.
Ну, то в нас, в нас, слухайте, в нас була президія, в нас була президія, ми послухали голову районну Леоніда Івановича, і є представник другий, який претендує на ці мисливські угіддя.
Можна я, можна я закажу?
Є Руслан
Перебив.
Михальчук Руслан Васильович, так? І то попросила президія, щоб послухати.
Рибак чи охотник?
Так нащо розбивати, як на два пішли?
Так, погоджуємось, послухаємо. Ми рішення не приймаємо, ми тільки звернення до обласної ради, а, а вирішує обласна рада ці питання.
Але ж.
Ні, треба послухати, ні, одного слухали, другого треба послухати.
Так, зверніться та й все.
Ні, то давайте, ні, давайте послухаємо Руслана.
А що тут є, є О Д М Р, і хай він залишається.
Коротенько я скажу, якщо ви дозволите. Дозвольте, я, я, я підсум, підсумую.
Прошу, Ігор, Ігор Євгенович.
Значить, ні, дивіться, на даний момент, на
Спокон віків був У Д
Так,
даний момент
М Р.
увага.
ці угіддя належать У Т М Р. І мають, вони мають договір на, до двадцять другого року. Все. Але, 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 створилося клуб мисливський, який хоче перейняти ці угіддя. Вони звернулися в обласну раду для того, щоб їм передати. От. Мисливці, там їх там скільки, п'ятсот наших районних мисливців, просять, щоб їм залишили всього-навсього. Ми звертаємося в обласну раду, щоб їм залишили. Все.
Я, всі за.
Андрій Сидорович, раз ми слухали одну сторону, несправедливо не заслухати іншу сторону.
Другу. Прошу, Руслан Васильович.
Я, щоб не було зручно.
Ходіть сюди.
І довго не розсусолювали.
Дякую, я постараюся дуже швидко. Я швидко постараюся.
Знайшовся охотник.
Перш за все, добрий день. Е, мені дуже приємно, що е, Ківерцівська районна рада звернулася до цього питання саме мисливства. Е, всі ми починаємо говорити після лютого місяця дві тисячі чотирнадцятого року, що повинні пройти якісь зміни і реформування. Е, саме мисливська галузь, е, мабуть, одна із тих галузей, яку в першу чергу треба реформувати. Всі ми в один голос починаємо говорити про децентралізацію. Ну, що таке децентралізація?
Не треба розказувати.
Е, в Ківерцівському... Е, суть питання. Е,
Конкретно, що ви хочете? Що ви хочете?
Що ви хочете і що ви хочете краще?
що ви хочете покращити?
Ну дайте ж висловитися.
Добре, я постараюсь не на всі відповіді зразу давати, а ну, почуйте, це вже буде дуже корисно. Значить, в тринадцятому році ми створили мисливську організацію, клуб мисливців та рибалок з місцевих жителів Ківерець, Луцька, Колки. Ставили собі за ціль, що гроші, які витрачаються на мисливство, а гроші витрачаються на мисливство досить таки великі, вони залишалися на місцях. Тобто в Ківерцівському районі. Що це значило для, е, наприклад, Тростянця? В Тростянці мало створитися дві робочі одиниці, е, тобто єдиний соціальний внесок, це біля п'ятсот тисяч гривень, мав залишатися для Тростянецької сільської ради. Е, ми обійшли, так як по закону є норма, щоб були заключені договори про те, що власники або землекористувачі надають згоду. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році закінчувалися е, ті погодження для У Т М Р. Ми це все зібрали, підготовили. Ну, сесія обласної ради е, прийняла те, що прийняла, те, що їм продовжити до двадцять другого року. Ну, тоді прийнято було все на такому галасі, хоча був є висновок юридичного відділу, що обласна рада не мала права голосувати за це питання, тому що там повинні бути таке, таке, таке. Тобто мали бути погодження. Нами були зроблені і погоджено із всіма користувачами. Мало того, на, на території Волинської області немає ні в кого таких погоджень, як у нас. Ми заключили договори співпраці із сільськими радами. Тобто, якщо те, що ми з користувачами і землевласниками погодилися, то ми ще зобов'язалися, якщо у випадку пошкодження їхніх е, угідь, ми будемо компенсувати. Це ні в кого немає ще поки в е, області. У Т М Р це, це, це так також. Є, е, якщо ви вважаєте, що погодження, які були видані в дев'яносто першому році колгоспу Росія, Свердлова, яких на сьогоднішній день нема, і по них можна приймати слідуючі рішення, це, ну, мабуть, я, моя думка, що це неправильно, тому що міняються користувачі. Е, районна рада, шкода, що не підняла, наприклад, такого, якщо ви знаєте, можливо, я вас вже проінформую, е, в стороні Тростянця е, були випаси великої рогатої худоби е, дуже багато. Да. Е, за, мину, за минулий рік було вбито дев'ять корів. Тобто є кримінальні справи. Дві тушки знайдено з кулями. Я не кажу, що це є члени У Т М Р чи це У Т М Р. Але він не погоджується, щоб він там хазяйнує, щоб, наприклад, був У Т М Р. Не погоджується сто сорок власників, які сказали, да, ви хочете так робити, ви мені, якщо мені по сім'ї пошкодять, ви мені компенсуєте, да, ми на це йдемо. От те, що ми хотіли, те, що почалося, отак і ми йдемо далі. Тобто ніякого рейдерства, ніякого захвату немає. Тобто є закон, і його треба просто виконувати. Якщо зібрали, наприклад...
Тихо, тихо, ми вже послухали, я скажу одне.
Все.
Все, прошу, прошу, не перебивайте.
Е, тихо.
Так, Степан Микитович.
Ні, ну ми Подожди, я працівник лісового господарства, ви доктора. Значить, така ситуація.
Ну, дайте сказати, потім
Така ситуація, подожди, така ситуація.
Степан, Степан Микитович.
Колісник приватизував мисливські угіддя, е, кабани як рили по Лопатях, по Берестянах, по Знамірука, по Холоневичах. Риють, там є приватник, вже один з Києва, тепер ще один приватник появиться тут, в Журавичах.
Ні, зразу вам роблю е, зупинка.
Все, не сперечайтеся.
Ага, все.
Це не приватне товариство, а це громадська організація, е, яка є, е, яка є з місцевих мисливців, які в дві тисячі дванадцятому році е, і тринадцятому році в нас була в Тростянці, було зібрання. І ми Леоніда Івановича запитали, чому ніхто не цікавився за дванадцятий-тринадцятий рік жодної ліцензії місцевим мисливцям не було продано.
Ловить ту рибу сюди в ставках.
Леонід Іванович, ви відповідали, ви відповідали на ці питання.
Так. Ні, ні, зараз Федір Андрійович.
Чекайте, давайте так, давайте по порядку, і є голова, він ведучий.
Леонід Іванович. Так, увага.
Почекайте, ну дай слово.
Федір Андрійович, прошу.
Є зараз.
Пане Васильович,
Спочатку депутат.
Так.
хотів почути від вас відповідь, скільки у вас е, членів вашого товариства?
сорок шість.
сорок шість членів.
Так.
Ви знаєте, яке рішення приймав, прийняв первинний мисливський колектив з, з, з Тростянецької сільської ради відносно передачі?
Е, частина... Да, була, було зібрання частини первинного мисливського колективу, на якого були запрошені із ще двох первинних колективів по кілька чоловік. Вони спочатку йшло погодження, а потім вони, ну, не погодилися, тому що я, я
Так, увага, увага, увага.
Негативно, так?
е, не то, що негативно, ну, можливо, ще вони не готові були. Спочатку були готові, а потім подумали, що я поставив питання, що браконьєрством будемо якось трошки сильніше боротися, ніж воно є на сьогоднішній день.
Мене ще таке питання. Навіщо ви йдете проти е, людей? Значить, єдине товариство, де може простий е, роботяга, простий житель району полювати, це у Темері. Сьогодні вже приватизоване державне мисливське господарство, практично туди люди не мають доступу. Оце залишилося у Т М Р. Навіщо ви протиставляєте себе цим людям? Ви бізнесмен, ви не багата, не, не бідна людина. Навіщо вам оці проблеми?
Ну, перш за все, я ніколи не хотів конфлікту і маючи навіть ставок, ставок в оренді, в мене немає жодної конфліктної ситуації на сьогоднішній день по Тростянцю. Я абсолютно відношуся е, з повагою до всіх людей. Я ціную думку кожної людини.
Е, але я проти тої монополії. Я тільки за здорову конкуренцію. Чим більше буде в нас організацій, тим більше буде конкурентність. І тоді...
Тим більше браконьєрства буде.
Т М Р це не монополія.
Ну, та діло.
Так, прошу, Олександр Семенович.
Депутат Юнчик. Так, давайте, давайте, колеги, так. Як, як приватизовували, то ми всі сиділи. Сьогодні громадська організація, причому представник не бідний. Він каже, багатий, може вкласти кошти і створюючи своє, е, ну не своє, а це ж громадське мисливське господарство, він же не обмежує доступ. Я його похвалю, тому що, тому що е, ви знаєте моє відношення до риболовлі. Ставок утримує в належному порядку, мало того, що зариблює, дозволив всім ловити рибу за помірну плату, а учасникам АТО безплатно дає. Тобто він є одночасно меценатом. Давайте йому попробуємо, якщо в його щось не вийде, або вийде так, як ми не хочемо, щоб він господарював, ми ж можемо в будь-який момент прийняти рішення і забрати, це ж оренда.
Рішення приймає обласна рада.
Він же, він же не приватизовує.
Що
Обласна рада вирішує. Так, увага.
Правильно, але обласна рада послухає нашу думку. Ну, правда?
Прошу, Микола Євгенович.
Ну то що ми? Та якщо ми нічого не вирішуємо, то що ми це питання розглядаємо тоді?
Ми маємо написати, чи кого ми підтримуємо, чи тих, чи тих.
Ну давайте, давайте дамо йому, може, років два, хай, хай попробує, господарює.
А начальники браконьєри.
Пересвариться. Ну, наскільки я хоч не мисливець, але стільки часу там ніхто нічого не вкладає. Тільки я рибалка, так.
Так, прошу, Микола Євгенович.
Ну, чому в штики? Люба справа і чому штики зустрічаємо? Давайте розглянемо.
Так, до Руслана Васильовича є запитання? Дякуємо. Микола Євгенович каже.
Шановні друзі, значить, я прошу вас уважно вислухати. Я не буду захищати зараз ні Руслана Васильовича, ні Леоніда Івановича.
буде вплив моїх там теж.
Я місцевий житель, я доволі прекрасно знаю обстановку щодо рибальства, мисливства і взаємовідносин між цими людьми і громадою, буду так казати. Ми зараз чогось забираємо функцію, районна рада забирає функцію місцевої громади, нашої і Омельнянської. Так? Мова йде не про створення частного, частного, як це по-українськи, приватного мисливського підприємства. Мова йде про створення громадського клубу, тут написано. А членом клубу там буде статут, і, напевно, і я зможу війти в цю організацію, і Юнчик, і Космина, і всі решта. Так чи ні?
Це одне.
Так, увага, увага.
Це одне. І я думаю, що ці два поважних, дві поважних особи в районі, одна і друга, повинні між собою знайти нормальну мову. Я ж не думаю, Леонід Іванович, що Руслан Васильович скаже, що ти не йди з ружьом в дозволений період через мою територію.
Це є державна людина.
Так, це одне. Нема, У Т М Р це не є державна організація. Це також організація, яка користується, ну, всі...
Громадський, це громадський.
Так, так. І я не думаю, що ці дві поважні організації не знайдуть між собою мову. Це раз. Друге. Як я приїхав працювати молодим спеціалістом в Тростянець, коли я з Яром, на мене там родина росла, жила, я повертався назад, я милувався звірами, шановні, я милувався. Коли двадцять кіз тобі вийде на зустріч і пасеться, і не бояться тебе, так? Коли через ліс йдеш, кабани тобі через дорогу перебігають. Прекрасно, лисиці, зайці. Зараз прийдіть і подивіться, що зараз робиться. Всі поля з'їжджені, всі поля з'їжджені по ночі.
Добре, це рік.
Бабахають, стріляють, б'ють все підряд, хто підряд. Якось треба в межах держави наводити порядок, а не битися. Я не знаю, якщо буде статут цієї організації, є статут У Т М Р, буде статут е, клубу, клубу цього, давайте почитаємо ті статути, подивимося, що вони беруть на себе, що він хоче.
Вони є, це все є.
Ми ж не знаємо, що хоче, так? Чи він буде розводити звіра, чи він буде його бити, того звіра, чи що він буде робити. І ми, головне, що ми сільські ж ради теж думали, ага, буде створено дві робочих одиниці, тобто два робочих місця. Він вже бере на себе. Податки – це добре, робота людям – добре. Решта, якщо буде мати там на показ в загоні десь два кабана, дві косулі, два лося, я приведу як директор школи дітей і покажу, це є лось, а це є козуля, а тут може десь і зубр колись появиться.
На доработку це питання.
Добре, дякуємо.
А в Межигір'я, каже, треба їхати. Ну ми туди не доїдемо.
Це питання залишити на доработку.
Так, давайте, давайте ми не будемо забирати і, і, і обіжати.
Прошу.
От я приїду і скажу нашим депутатам, вони ж теж рішали, що надати. Але ж тоді мова не йшла в приватну власність, я вам кажу, а в громадську організацію.
Давайте це питання дорогу.
То я кажу, прошу просто, я захищаю депутатський корпус Тростянецької сільської ради. По їхньому дорученню. І я нічого не маю, прекрасні відносини із Юрою, ну з усіма хлопцями.
Дякую. Людмила Миколаївна Губела.
Дякую вам за увагу.
Дякую вам, Миколаївна.
Прийміть рішення мудре, я не знаю, як.
Губела Любов Миколаївна, я депутат Омельненської сільської ради і була присутня, коли приймалося рішення Омельненською сільською радою про виділення угідь для мисливства.
При даному рішенні не було вказано, що це приймається для приватної особи чи для якого, чи для якогось клубу.
А це не приватна особа.
А сказано, це я сьогодні прочитала, а сказано було, коли йшла сесія, що, шановні депутати, давайте дамо, надійшов лист від е, мисливського господарства, яке просить дати дозвіл на, на полювання на даних угіддя.
Люба, читай звернення. А не приватні.
І депутати, ми своїм людям не вороги, і ми за те, щоб, щоб люди могли у вільний час, якщо бажають, піти, на мис... піти і пополювати. Але ніхто, жоден депутат із п'ятнадцяти наших депутатів, і я присутня була районний депутат, не знав, що це для якогось клубу.
Е, можна, будь ласка?
Леонід Іванович.
Можна?
А, е, Тетяна Павлівна, поясніть, да, да, да.
Е, я вам розкажу.
Леонід Іванович, ідіть на трибуну, йдіть.
Значить, до нас звернувся е,
Присядьте там.
був е, Руслан Васильович, е, написав заяву, відповідно, в нього всі були документи, і статут розроблений, все повністю. Виносилося це питання на сесію, була присутня в нас. Якщо наша директор не чула, то в нас була присутня е, Кухнович е, Тамара Володимирівна, яка брала в руки навіть той статут і читала, було людям все сказано, а сьогодні нас звинувачують із Валерієм Євгеновичем в тому, що ми способствуємо і що ми людям не розказали. І навіть звернулися в обласну раду із, на нас, що ми дійсно не розібралися, і це, це неправда. Всі знали, якби це було скрито, була заява, була зачитана заява особисто мною, і Тамара Володимирівна не дасть сказати, що це не було правда, бо вона була присутня керівник району.
Так, увага, монополісти вже.
І на нас поступила, слухайте, до цього, повірте мені, е, до цього ніякої заяви, крім Михальчука, не було ні у Тимеру.
Юрій Семенович, прошу. Юрій Семенович.
Я сімнадцять років головою сільської ради, і ніхто ніколи не звертався, я навіть не знала, що така організація є.
Юрій Семенович.
У чому нас звинувачувати, скажіть, якщо порядна людина, в нього є всі документи.
Почули прямо інформацію, все так. Прошу, Юрій Семенович.
І депутат, вона розказує, що вона не чула.
Так, увага.
Ганьба, стид таким депутатам. Що на пам'ятника треба викусити, що я, голова сільської ради, кожен раз кажу, покусити.
Дякую. Дівчата.
І сьогодні заїдьте в Омельно, коло обеліска, подивіться, що там робиться. Отакі депутати.
Шановні депутати.